Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». Сьогодні говоримо про бюджетний процес, про видатки на А П К. Гість програми Сергій Лабазюк, народний депутат України. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Сергію, бюджет дві тисячі п'ятнадцятий для аграріїв, для аграрного сектору, ви як представник профільного парламентського комітету, що можете сказати тим людям, які сьогодні працюють на селі, до чого готуватися?
Знаєте, аграрний сектор, напевно, вже привикши до того, що, як правило, все йде по принципу, що залишилося, то для аграріїв. В цьому році, як ніколи, бюджет врізаний для аграрного сектору, і якщо його дивитися конкретно по статтях, то ні одна програма підтримки А П К, яка діяла в попередніх роках, в цьому році не передбачає ні копійки грошей. Це і виноградарство, садівництво, це і будівництво, часткова компенсація тваринницьких комплексів на закупівлю нетелів, на часткове відшкодування банківських відсотків і так далі. Ті програми, які існували, на цей рік закладено немає ні копійки ні на одну з програм, вони діяти не будуть. Також, на превеликий жаль, практично вдвічі врізалося фінансування, планується, будемо так наголошувати, планується врізати фінансування Аграрної академії наук, що є надзвичайно важливо, якщо ми говоримо про нові результати, нові досягнення, нові показники, нові технології, збільшення валу, як мінімум, продукції, і за рахунок того, що буде розвиватися наша П К, це створення робочих місць і соціальна сфера, знову ж таки, немає передбачено. Єдине, що нам станом на сьогодні вдалося відстояти, і це є немало важливим, напевно, основним самим в даній ситуації, це система оподаткування, де залишається сільськогосподарський фіксований податок на дві тисячі п'ятнадцятий рік, як і раніше було прописано в податковому кодексі, що до дві тисячі шістнадцятого року зачіпати сільськогосподарський фіксований податок ніхто не буде. Але взаміну пропонується урядом сьогодні внести зміни до оподаткування, а саме втричі збільшити єдиний податок в аграріїв.
Яких саме тут принципово почути?
Ну, саме єдиний податок.
Угу.
Він так і в нас називається. Єди...
Для всіх чи для, ну, для тих людей, які володіють там суттєвим ресурсом?
Для, для всіх, без різниці, для аграрного сектору. І ви знаєте, моя особиста позиція, позиція більшості членів аграрного комітету, що є неправильним сьогодні розмежовувати малих, великих, тому що ми поставимо не в рівні рамки. Тому що дійсно нам потрібно намагатися шукати шляхи розвитку малих і середніх фермерських господарств, одноосібників, які в принципі забезпечують тридцять-сорок відсотків населення сільськогосподарську продукцію, але основний вал продукції все ж таки виробляють середні і більші агропідприємства, які мають змогу експортувати свою продукцію, збільшувати вал, за рахунок якого ми отримуємо надходження валюти в нашу державу і створення тих же самих робочих місць. Моя думка, що нам малий і середній фермерський сегмент потрібно підтримувати шляхом конкретних програм. Це і створення е, програми дотації на гектар або програми відшкодування за будівництво тих чи інших тваринницьких об'єктів і так далі. Це...
Але програм немає, як ви сказали.
Але програм на цей рік немає, але сьогодні питання стоїть, знову ж таки, основне зберегти було Ф С П, Ф С П ми зберегли. Ну і маємо ще суттєву таку серйозну проблему, це те, що скасовується при експорті е, зернових відшкодування П Д В на першого посередника. Що це говорить? Що в законі пишеться красиво, в принципі, тому що сьогодні подається пропозиція, що будуть отримувати відшкодування П Д В безпосередньо самі виробники зернової групи. Але безпосередньо виробники зернової групи, як мінімум вісімдесят, а реально дев'яносто відсотків, вони не експортують і не мають змоги експортувати по тих чи інших причинах. Експортують, як правило, великі підприємства або трейдери, і точніше, все ж таки, в більшості випадків трейдери. Якщо сьогодні трейдери не будуть мати відшкодування П Д В, до чого це призведе? Буде просто зменшена вартість сільськогосподарської продукції як мінімум на двадцять відсотків, що вплине на, знову ж таки, того, хто виробляє ту продукцію, на їхню собівартість, собівартість виросте, ціну будемо отримувати на продукцію менше. Тому в нас стоїть позиція, і саме зараз, от в п'ятнадцятій годині, буде засідати податковий комітет, де представники нашого аграрного комітету йдуть з позицією, що ми просимо залишити цю норму, яка працювала у дві тисячі чотирнадцятому — тринадцятому році, тому що це дасть змогу не згальмувати темпи розвитку аграрної галузі, а навпаки дасть змогу на п'ятнадцятий рік збільшувати темпи, що знову ж таки дасть не зменшення, а збільшення надходження бюджету. І будемо називати, що це в такому випадку єдина програма, яка буде залишатися підтримки державою А П К, тому що це П Д В, яке відшкодовується, це і є допомога, дотація на кожен гектар, на кожну тонну виробленої продукції. Тому я хочу вірити, що дослухається прем'єр-міністр, почує, і ця норма буде збережена, і ми будемо мати змогу хоча б якось підтримати наш А П К у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Але пріоритет, от за словами прем'єра, бюджету наступного року – це обороноздатність країни, підтримка армії, підтримка Збройних сил і те, що заборгувала Україна перед світом. Це ті запозичення, які ми маємо віддавати наступного року. От е, спілкуючись з міністром, наскільки от він готовий відстояти аграрний сектор як такий? Тому що ми почули в сесійній залі е, людину, яка в свій час очолювала Мін А П К, Івана Кириленка, він сказав, не втручайтеся до аграріїв, вони самі розберуться, як їм працювати. Тобто законодавство, в принципі, аграріїв на сьогодні влаштовує.
Давайте розіб'ємо на декілька частин ваше запитання. В першу чергу, дійсно, як сказав Кириленко, мудро сказав, ви не зачіпайте, і це вже буде гарна підтримка, гарна допомога. Аграрний сектор – це той сектор, який мусить плануватися не на місяць, не на рік, а на декілька років вперед, і дуже сильно він реагує на оці хитання вправо-вліво, на те, що буде продаватися земля, не буде продаватися земля, на три, три рази на рік озвучується, буде Ф С П, не буде Ф С П, сільськогосподарський податок і так далі. Нам потрібна стабільність. Тому не потрібно вже нічого нового, напевно, для нас видумувати. Залиште спокій, дайте змогу працювати.
Але шляхом ми йдемо на зустріч, тому що розуміємо, що сьогодні дійсно ситуація скрутна в державі, у нас є війна, нам потрібно відшукувати додаткові надходження в бюджет для того, щоб фінансувати, збільшити фінансування армії. Дійсно маємо великі шалені запозичення зовні, які потрібно повертати. Тому і нам, з нашої сторони ми погоджуємося. І вчора за засідання аграрного комітету одноголосно підтримало пропозицію прем'єр-міністра на те, що ми готові погодити в три рази збільшення нам єдиного податку. Це дасть по різних підрахунках приблизна цифра три мільярда гривень додаткового надходження в бюджет. Я думаю, що від А П К, яке сьогодні створює одинадцять мільярдів надходження валюти з продажі експорту зернових, створює робочі місця, сплачуються величезні відрахування місцевих податків. І ще ми додатково три мільярди готові надати за рахунок того, що ми понесемо додаткове навантаження. При тому, що сьогодні соціальну сферу саме чотирнадцяті-тринадцяті роки на себе взяло А П К в сільській місцевості, тому що не прописано законодавчо, а є тільки рекомендаційна норма про тридцять-п'ятдесят гривень на гектар е, грошей, які сплачуються в сільську раду в вигляді підтримки соціальної сфери, це виконується. Тому А П К наша вимагає стабільності, як я вже говорив, ми готові йти на зустріч, але давайте відверто також визнаємо, що війна, дай Бог, щоб завершилась завтра, але швидше за все, що ще вона має якийсь термін. І нам поставити на коліна єдину галузь, яка поки що ще працює і має перспективи розвитку, і ми повинні визначатися, неоднократно вже говорив, з основними пріоритетними напрямками в нашій державі, а дійсно це є напрямок А П К. Не металургія, напевно, ніякі інші галузі, а саме якраз наш сільськогосподарський напрямок. Ми маємо гарні землі, маємо ідеальне географічне розміщення для цього, щоб логістично забезпечувати, маємо напрацьовані ринки збуту. І ми показали, що за останні три-чотири роки ми в рази збільшили вал продукції, яка виробляється в А П К. Теоретично, з шістдесяти трьох мільйонів, які на сьогодні маємо вироблених тонн продукції, можемо дійти до ста мільйонів. Але для цього потрібна стабільність, для цього потрібно чіткі законодавчі ініціативи, які будуть забезпечити гарантії, а не навпаки.
Пане Сергію, ви як депутат і попереднього скликання, і в цьому скликанні займаєтеся аграрними питаннями. Після ратифікації угоди з Є С, після зони вільної торгівлі з країнами Євросоюзу, от є зрушення? От як експерт, як парламентарій, що цим займається, скажіть?
Ну, це, по-перше, не так швидко. Ми отримали зону вільної торгівлі, але ми ж не отримали сертифікацію тих видів продукції, які ми можемо продавати сьогодні в ринок Європи, в першу чергу. Також ми повинні розуміти, що Європа захищає свої ринки, свого виробника. І в них є розуміння таке, як квотування.
Квоти А, квоти Б. Ми на сьогодні практично ні одної продук-, групи продуктів, яку виробляємо на території України, не експортуємо до Європи. Ми експортуємо сьогодні, так як російські ринки втратили на сто відсотків, є сьогодні заборона купівлі в Україні будь-чого. Ми маємо сьогодні частково китайський ринок, арабські ринки і досить частково все ж таки маємо ринки європейські. В зернової групи так, ми експортуємо досить немало. Але якщо говорити в тваринництві, в молочній галузі, в овочах, фруктах, ми практично нічого не експортуємо. У нас на сьогодні два підприємства в Україні, які мають сертифікацію виробленої їхньої продукції курятини в Європу. І то, я наскільки знаю, їм останнім часом все об'єми, квоти зменшують і зменшують. А виробництво в нас не впало, слава Богу, в нас виробництво залишається на тих самих темпах, але внутрішнє споживання воно не росте. Ми з вами розуміємо, наші люди сьогодні з кожним днем все їхній запас фінансової можливості зменшується в зв'язку з інфляцією і курсом долара, який росте. Тому нам потрібно терміново нові ринки. А європейські ринки – це якийсь довгий шлях. В тому числі наш аграрний комітет, наша Верховна Рада повинна прийняти ряд законопроєктів, ряд постанов, завдяки яким буде проведено відповідні е, процедури для того, щоб наша продукція могла попадати на європейські ринки. Для цього потрібно, як на мою думку, рік-два часу, як мінімум, а реально по деяких окремих позиціях і більше часу.
А я думаю, ви бачили те, що прописано в програмі діяльності Кабінету міністрів. От сертифікація української продукції, от такий бренд, створення бренду продукту України. Це як, як можливість збільшити експорт української продукції.
Ну, те, що прописано в програмі уряду, як гарно звучить бренд українського продукту, це е, нічого більше, як декларативна заява, давайте відверто, тому що сказати, що потрібно створити е, продукт України бренд, це чудово. Питання, а як? А як, за який термін, а яким ресурсом? Так, нам потрібно розвивати, показувати сьогодні, е, рекламувати, але в першу чергу нам потрібно, знову ж таки, захистити свого товаровиробника, тому що європейські продукти вже до нас їдуть. Наші без сертифікації поїхати в Європу не можуть. Нам потрібно тут чітко виставити, що якщо в Європі підтримка на гектар, те, що ми сьогодні вже з вами говорили, гектар е- обробітку землі від сімдесяти до чотирьохсот десяти євро на гектар в якій країні, то в Україні ні копійки. Єдине, що можна перевести, оце ж те саме відшкодування П Д В, як дотація, там, ну, це в вигляді буде тридцять-сорок доларів на гектар, не більше. Тобто ми в десять разів даємо менше підтримки нашому А П К, від нього хочемо вимагати, напевно, в десять разів більше, ніж від Європи. Тому деякі якісні показники, можливо, дійсно, на жаль, на сьогодні ще відстають від європейських. Але нам потрібно сьогодні як і модернізацію нашого е, виробництва, так і нам потрібно сьогодні додаткове вливання інвестицій, коштів для того, щоб можна було це провести. Ну і те, що ми сьогодні розпочинали, це гарантії в часі. Якщо прописує інвестор стратегію вкладення грошей свою на три-п'ять років мінімум, то він повинен бути впевнений, що за п'ять років законодавчо в базі нічого змінювати не будуть. Обіцяли Ф С П, обіцяли, що цей сертифікат дійсний стільки часу, значить, так воно і повинно бути. В нас поки що ми бачимо кожних півроку зміна міністра, відповідно, стратегія роботи міністерства змінюється. От вчора міністр вперше прийшов на засідання профільного свого аграрного комітету. Я рахую, в нас гарно відбулася зустріч, розмова. Ми багато що йому задали питань, він на щось зумів відповісти, на щось відверто сказав, що йому потрібен ще час. Но саме основне, що посил як із міністерства в сторону комітету, так і з комітету в сторону міністерства є той, що ми готові спільно братися і працювати. Нам потрібно зараз визначити першочергові законопроекти, постанови, ініціативи, нам потрібно провести ряд слухань для того, щоб в короткі терміни, тому що, знову ж таки, А П К – це той напрям, який не має е, змоги відкладати на е, довгий ящик ті чи інші питання. В нас весна невдовзі, нам потрібно підготовити сьогодні паливомастильні матеріали, мінеральні добрива, насінневий матеріал, нам потрібно захистити, знову ж таки, нашу аграрну академію, яка нам дуже необхідна в процедурі роботи аграрного комплексу, щоб був розвиток, нові технології і так далі, щоб ми, власне, мали насіння, власне племінне поголів'я. І тоді, звичайно, якщо будуть е, виконуватися безпосередньо функції Міністерства агрополітики, тому що воно називається політики саме, а нам потрібно, щоб від них стояла задача не контролювати енну кількість підприємств, яка є е, в структурі Міністерства А П К різних, а займатися саме політикою аграрного підприємництва в нашій державі. Це е, вихід на нові ринки, сертифікація наших товарів і надання комплексного е, захисту, напевно, е, в формі державного управління.
Ви вже двічі згадали про е, аграрну академію наук. А ціна питання, скільки хочуть зекономити?
Порядка двісті-двісті п'ятдесят мільйонів гривень.
Пане Сергію, ще одне. Відносно присутності міністра на засіданні комітету. Вже ствердна відповідь від нього з приводу земельної реформи, тому що це питання винесли за рамки, так, коли голосували програму діяльності уряду. Але ви згадали, що час від часу дехто з політиків згадує, що це ж ресурс колосальний, це ж можна от фактично одномоментно наповнити бюджет. От деякі експерти зараз пишуть, що вісімдесят мільярдів доларів можливі надходження до бюджету.
Можливо, і так. Вчора ми не піднімали питання ринку землі на дві тисячі п'ятнадцятий рік з міністром, але моя особиста позиція і більшість позиція комітету, що не на часі продавати землю. Чому? Не п'ятнадцятий, не шістнадцятий рік ми фізично не зможемо, перше, підготовити законодавчу базу так, щоб захистити і власника земельних паїв, і, відповідно, інвестора, який би купував. Немає чіткої позиції до кінця. Чи земля має вся залишатися в державній власності, відповідно, це Державний земельний банк мав би мати фінансування, скуповувати землю і далі її давати на довготермінову оренду. Але ми розуміємо, що в нашій державі на сьогодні коштів таких немає.
І банку вже немає земельного.
Ну, банк створити не питання, ми ж розуміємо, що це технічний момент. Питання, чи будуть там кошти, який механізм.
Те, що ринок землі рано чи пізно вступить в силу, це факт. Те, що нам кошти потрібно і саме з реалізації землі, бо в нас є велика кількість землі державної, в нас є сьогодні, буде розуміння і можливість отримати сплату податків як і при купівлі, так і при продажі. Але немає чіткого механізму, це перше. Друге, ми живемо в стадії війни, сьогодні все знецінюється, сьогодні немає вливання інвестицій в нашу державу, сьогодні дорожчає фінансовий ресурс щоденно, тому продавати землю за які гроші? За копійки? Для того, щоб завтра пайовик, який мав змогу щороку отримувати е, чи грошима плату за свій пай, чи натурпродукцію отримувати якесь е, своє підсобне господарство, він одноразово продасть, ці кошти використає так, як є е, ситуація скрутна, на, на ліки, там, на навчання своїм внукам, дітям, і, можливо, там якийсь косметичний ремонт в будинку, а далі як жити? Тому однозначно, що землю продавати не на часі. Нам потрібно більш чіткіше зафіксувати умови оренди, на яких умовах повинні орендувати, які соціальні умови, напевно, повинні виконувати, які повинні бути навантаження на аграрія в плані зобов'язань розвитку робочих місць, розвитку тваринництва і так далі, якщо він орендує на тій чи іншій території земельні ділянки. Це єдине, що точно потрібно в дві тисячі п'ятнадцятому році чітко зафіксувати, навести лад в земельному законодавстві. Після того можемо розглядати питання реалізації землі, вільного ринку землі, в якійсь формі вже, яка буде відповідати запиту суспільства і можливості нашої держави на той час.
А в питанні децентралізації і перспективи, щоб гроші від того, що ведеться там аграрний бізнес на селі, що ви сказали про тридцять відсотків, які вже залишаються. А є сьогодні перспектива, щоб збільшувати ресурси на, в сільських місцевостях?
Ну, щодо децентралізації, однозначно потрібно е, проводити. Але моя особиста позиція, я більше впевнений, що в дві тисячі п'ятнадцятому році нам не вдасться провести ту децентралізацію, за яку так багато говорили, то, що обіцяли після Майдана і нове керівництво нашої держави, відповідно, тому що є на це теж ряд цілий факторів об'єктивних, суб'єктивних. Те, що ми повинні сьогодні провести ряд е, кроків, напевно, таких зробити, щоб піти до централізації, і вже в тому числі в бюджеті ми бачимо на дві тисячі п'ятнадцятий рік закладається часткова децентралізація шляхом збільшення повноважень на місцях і фінансування, відповідно, під ці е, можливості. Але в аграрному секторі, я би говорив, нам потрібно зафіксувати все ж таки цю норму, коли на соціальну сферу села, це є рекомендаційна норма, але нам потрібно зафіксувати це на законодавчому рівні, щоб був чітко закон. Наприклад, один відсоток від вартості земельного паю обов'язково сплачується на рахунок сільської ради для розвитку соціальної сфери села. А далі вже депутати селищної ради, сільської ради визначаються, на що саме їм витрачати ці кошти. Чи це заміна вікон дитячому садочку, чи освітлення вуличне і так далі.
Угу. Про який обсяг сьогодні можна говорити? Це, це мільйони?
Ну це все...
Чи міль...
Це не мільйони, це сотні мільйонів реально грошей, тому що якщо говорити, знову ж таки, про Цифри є різні, на сьогодні до кінця немає чіткої інформації, чи тридцять два мільйона, чи двадцять п'ять мільйонів гектарів землі в обробітку, але якщо говорити нехай про двадцять п'ять мільйонів гектарів землі, які є в обробітку, і про те, що це в середньому було б шістдесят-сімдесят гривень на гектар, отож ми з вами отримуємо відповідно сотні мільйонів гривень, які будуть лягати саме на розвиток соціальної сфери села, те, що сьогодні держава не в змозі виконувати вчасно і якісно.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Сергій Лабазюк. Залишайтеся з нами. На все добре.